Вітаю! Для тих, хто мене не знає, я Вікторія Анатоліївна Кириченко, музичний керівник дошкільного навчального закладу номер 4 «Іскринка». Ситуація в країні внесла свої корективи у роботу дошкільних закладів, а також у стиль занять з малюками та роботу з батьками. Тому сьогодні я вітаю вас у батьківському клубі у світі музики. І сьогодні ми з вами поговоримо про таке. Кожна людина потребує відпочинку, але всі відпочивають по-разному. Для когось це прогулянка перед сном, хтось відпочиває на природі, комусь подобається активний відпочинок, заняття спортом, а хтось просто слухає музику. Музика дійсно допомагає розслабитись, але це не єдина її перевага. Музика не тільки позитивно впливає на нервову систему та знижує напруження, а ще й значно покращує настрій. Вона стимулює розумову діяльність, поліпшує пам'ять, підвищує рівень інтелекту і навіть дозволяє забути про проблеми. Зараз багато з нас працюють дистанційно. Якщо під час роботи за комп'ютером ви раптом втомились, забудьте про роботу на декілька хвилин і послухайте улюблену музику. Вона не тільки дасть вам змогу розслабитись, а ще й дасть відпочити вашому мозку. Ну, а якщо настрій зовсім поганий, танцюйте! Ритмічна, весела музика перенесе вас у світ розваг, подарує безліч позитивних емоцій, а ритмічні рухи під музику додадуть вам бадьорості. Тож слухайте музику, відпочивайте, і музика допоможе позбавити вас похмурих думок. І ви мимоволі посміхнетесь. Тож, тримаємося, все буде добре. До нових зустрічей!